Я типа сіла, що дивиться телевізор і сижу, така мну його, да? <laughs> Гостра курка. Добий свою язву. Баба Шура. Баба Шура, ну не знаю. За безплатно.
Сегодня я расскажу вам о великолепной модельке трусиков утяжек на
Порадую своїх домашніх. Повеселимося.
Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звуть Ната. Друзі, сьогодні я в Аврорі. Зробимо з вами огляд під назвою «Стрьом чи норм в Аврорі».
Ну, може, це для дітей, дивіться, ну, я вже хто, я вже де, куди це? Що це за такий стрьом? Ні, ну непогано. Це для чого? Так, а ось ще ось такі жовті теж, а-ля Джон Леннон. Тут навіть є захист, protection від ультрафіолету з 400. Хотіла казати за 400 гривень. Protection 100%. Да, я розумію, але такий стрьомний такий дизайн. Боже, куди це?
Далі, друзі, хто пам'ятає прикол труси з начосом, так от, будь ласка, в Аврорі представлені в двох відтінках труси з тим самим начосом. Мені сподобались ось такі персикові, пудрові, точніше, вибачаюсь. Дивіться, тут є і сірі, і такі бежеві, ну, типу як плед.
Так, я особисто бачу таке вперше. Це тейп для підтягування грудей в рулоні.
Я бачила тейпи для обличчя, а для грудей, для підтяжки грудей я бачу це вперше. Я думаю, що це можна вдягати або на ніч. На ніч з метою коригування розтяжок, а взагалі, мабуть, під одяг просто вдягається.
Дівчатки, накладки для грудей, ось такі чорні, дивіться, за 49 гривень. Це корисний продукт. <laughs> Накладки для грудей силікон. Ну чому? Самоклеючі зі знижкою. Так, або ж ось такі теж силіконові накладки для грудей, але от вони навіть що роблять? Вони пушап роблять такі, бачите, така бра. Називається така штука. Ну, до речі, непогано. Я думаю, що це дуже зручно, наприклад, там під топ безбретелевий, під маєчку. Коштує це такий бюстгальтер 189 гривень. Бачите?
Супер. І недорого. Вдяг і все. І
Що робити з цим предметом? Ну, це просто якийсь треш-банан. <laughs> Я не знаю, що з ним робити, для чого це. Я так розумію, що це такий, типу, да, антистрес. Це, типу, ти сіла, ну, це я, типу, сіла, що дивиться телевізор і сижу, така мну його, да? Що це таке за банан? І він, до речі, один, його розбирають, це реально продається. Це реально продається.
Категорія стрьом, ось такий йоршик для унітазу.
Дивіться, <laughs> це в формі люльки <laughs> тієї, що мужики курять. Дивіться. Блін, ну це стрьом реально. Такий дешевий пластик, боже, воно подере не тільки унітаз, воно продере до труби. <laughs> Що Прикол. Ще такий нюанс маленький. Коротше, ця щіточка туди не застряє повністю, <laughs> вона буде стирчати. І все ваше нашкрябане з унітазу, воно буде просто виглядати і розсипатися по всьому, з цієї щіточки. Ну що, я беру цей йоршик додому. Що, дивіться, порадую своїх домашніх, повеселимося. Так, і ще один стрьом, подивіться, це теж йоршик для унітазу. Ой, я не можу, що це? Це, типу, знаєте, схоже на дитячий пилосос іграшка. Коштує він 129. Боже, і головне, що йде в упаковці такій солідній. Знову ж таки, увага, тому що, дивіться, тут є дірки, ну, на дні. І, тобто, все, що ви почистили, все виліться в ці дірки. <laughs> Який сенс? Так, продовжуємо категорію стрьом. Дивіться. Дивіться, ось такі сумки теж в Аврорі в стилі Міу-Міу. Такий дермантин легесенький, дуже, дуже, до речі, легенька. Ну, вона симпатична, дивіться, така мікросумочка. Ну, реально в стилі Міу-Міу, знову ж таки, поруч, до речі, з оцими, що я показувала минулого разу, прозорими. Ні, ну вони теж класні. От застилізувати ви будете просто модниця. І ніхто і не додумається, що ви купили її в Аврорі. Я думаю, теж за 300 гривень. Типу 300 гривень – це не гроші, да, дівчата? Ні, 199. Дивіться, навіть знизили ціну. Перфект. Перфетто. Помітно побільшало білизни спідньої в Аврорі. Ну, таке це просто, гляньте, це ж синтетика. А ось, до речі, мене зацікавили труси втяжки. Для кого? Для кого треба? Дивіться, який пояс.
Сегодня я расскажу вам о великолепной модельке трусиков утяжек на 42, 44, 46, 48 размер.
Скоро вже я дійду до того, що мені треба буде труси втяжки. Тьфу-тьфу-тьфу. Не хочу я труси втяжки. Дивіться, які білі. Така іде тут резинка широка. Скільки коштують, можу показати. Біу-біу-біу. 88 коригуючі труси. За безплатно. До речі, і в Аврорі теж є ось такі за 27 гривень і за 34 хрусткі снеки норі називаються. Норі, да? Норіс. Ну, норі, норі, гляньте. От, коротше, я не знаю навіть, що це таке, нічого не видно. Я не знаю, за що 34 гривні, гляньте, це просто морські водорості, кукурузна олія, кунжутна олія, олія з насінням періли якоїсь. Вони смачні, колись купляла один раз просто попробувати, але це так дорого, 34 гривні. Ну, типа, і що? І наїдку ноль. Що тут можна таке взяти поїсти, купити? Ну, ось дивіться, гостра курка. Гостра курка? Так і називається гостра курка. <laughs> Гостра курка.
Як це зрозуміти, гостра курка? Локшина, ну це називається добий <laughs> свою язву. Так, це... Я навіть дивитися це не хочу. Ну, сухарики, вони в Африці сухарики. А що ось це таке? Ага, це підставка для чашки. Ого, 100 гривень. Гляньте. <laughs> Підставка для чашки у вигляді черепахи. Ну, це для дитини, хіба що дітям таке показувати <laughs> можна. Ну, якщо ви розглядаєте просто, да, якісь підставки класичні для чашки, можна для гарячого, можна брати ось такі, такий індійський якийсь стиль. 39, тут 3 штуки. Ой, це просто крінж. Так, це теж прикольно, така підставка під чашку. Так, ну що це, норм чи стрьом? 99 гривень, не знаю. Норм чи стрьом? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу черепахи. Так, сьогодні я з їжі не беру нічого, я боюсь, якщо чесно. Щось мені не хочеться локшини. Із новинок в їжі, дивіться, bubble tea ось такі, ну це напої, не їжа, напої. Bubble tea персик з цукром та підсолоджувачем. Я думаю, що це щось дуже-дуже приторне, <laughs> на смак жахливе просто. Ну, мені так чомусь здається. Ну, це, дивіться, просто прямим ходом автобусом везли прям по заказу із Китаю. Дивіться. Що тут написано? Country of origin. А, це Турція. Ну, якщо Турція, то ще нічого може бути, да? Дивіться, вони є ось такі з лаймом. Це із манго-ананас. І я не буду нікого завлікати. <laughs> Я боюсь таке пити. Ну, воно класне, тому що, дивіться, ви купили і така модна йдете, встромили цю штуку, соломинку і п'єте. Не хочу я його. Смузі, вау, смузі фруктове у Аврі. Різні теж смаки за 43 гривні, тут 250 мл, тропік. Потім, я думаю, що це що, яблука? Ні, ягода. Ягода, це в нас яблуко. Яблуко, ягода, це тропіканський якийсь такий смузі. Ну, цікаве, да? Не знаю, можливо, де ще є в якихось магазинах таке ж. Квас, квас Тарас. А це що, нитки для в'язання, скільки хочеш. Бррр. Так, що мені купити з їжі? Дивіться, є ось таке насіннячко, таке баба Шура. Баба Шура, ну не знаю. Баба Шура і, а це що? Смугасте. А, це теж насіннячко таке. Ну ні, не хочу. У мене манікюр, <laughs> не буде брати це насіннячко. Що ще таке показати цікаве вам?
Мені подобаються ось такі запальнички. Дивіться, які стильні, йдуть в таких яскравих кольорах. Це дуже зручно. 27 гривень, 69, 69. Коротше, я не знаю, а ну давайте дивитися, що це. Да, ось така 69, жовтий, лимонний і синій. Із нормального, із корисного, дивіться, я знаю, що ви таке любите. Покажу вам ось такий шауер джель чоловічий, вже йде із мочалкою. Боже, чого я сміюсь? Ну, не знаю, мені щось смішно сьогодні. Енергетичний заряд. Такий, скільки тут? 0, ага, да, 400 мл, і коштує він, дивіться, 55 гривень. Дюшево сердито.
Да, по акції. А також, гляньте, ну це не по акції, подивіться, я ще такого не бачила. Це в Аврорі тільки такі штуки. В вигляді пива, дизайн банки пива. А насправді це гель для душу.
А, він ось тут, напевно, що відкривається ось тут так. І навіть з протеїнами пшениці. Це прикол. Так, а цей із хмелем та ментолом. 3 в одному. І волосся, і тіло, і обличчя з протизапальним ефектом. 139 гривень. Дорого, дешево. Не дешево і не дорого, да? Так, із корисного, дивіться, комплект термобілизни. Рожеві йдуть такі штанчики і рожева така кофтинка, але розмір XL. Я б взяла, але тут щось тільки двоє їх залишилось, і ще чорний. Так, 179 гривень. Тут, я думаю, поліестер. Ось таке воно всередині тепленьке. Ну, не знаю, як правило, з Аврори, це ж китайці, це типу як з AliExpress з Temu, як правило, вони всі менші йдуть, да, ніж вказано на упаковці чи на етикетці. Ну, це на зріст 170.
Блін, ну вони на М.
Ну і що? Вони такі вузенькі якісь.
Спеціально відкрила упаковочку, щоб показати вам, які вони. Дивіться, це XL, але, мені здається, на L-ку йде. Тому, ну, собі б я брала М-ку, напевно, що. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на мій канал. До зустрічі вже у наступному відеоролику.